Доброго часу, дорогенькі мої. Просили подивитися, просили подивитися Новомиколаївку Запорізької області. Давайте подивимось. Новомиколаївка. Давайте подивимося до, на, на тиждень Новомиколаївка з двадцять шостого нуль дев'ятого по третє десяте. Що очікує Новомиколаївку? Я так розумію, що село окуповане і зараз живе в страху. Так, в Новомиколаївці є якісь ресурси, які, не знаю, що у вас там є, які дуже потрібні оркам. Знаєте, вона як знаходиться на, на перетині якихось доріг, які є, ну, проїзними, отак скажу, і які треба для проходження наших хлопців, можливо, далі, на, для визволення, для перемоги, мені кажуть. Тобто це стратегічний такий об'єкт. Так, дивіться, в Новомиколаївці, ем, ну, будуть, план визволення є, так, будуть, буде бавовна, і я вам скажу більше, що тут будуть як, ем, ну, трошечки військові дії. Ем, Думаю, що буде, будуть руйнування і буде, як, знаєте, як боротьба. Повітряна тривога, ну, така ситуація, поранені будуть. Дивіться, ну, така не дуже гарна карта, я вам скажу чесно. Але, але ем, те, що зараз є, той стан людей, який він є, він більше нагнітається. Нагнітається якимось чоловіком, який, і жінкою, до речі, з вашого села. Я так розумію, що це село, тому що мені показують, що малесеньке щось зовсім. Ну, не місто.
Карта майбутнього сонця. Тобто визволення прийде, і це буде з якимось потоком, таким дуже швидким потоком. Новомиколаївка не буде визволятися там двадцять років. Ні, воно трошечки буде, буде, буде швидше, але, але карта Рицар мечів, ну тут плани наших не буду відкривати, ем, будуть руйнування. Тобто ви повинні бути готовими, що, ну, як в інших там населених пунктах, саме Запорізької області, у вас там трошечки будуть таке з боями, з пораненнями, з прильотами. Ну, і будуть дві сили, знаєте, як, як на вашій території воювати, розумієте? Тут, тут, тут такий нюанс може бути. Так, поїхали далі. Що? Я вам дум-, ну, взагалі рекомендую, якщо є можливість, то здійснити якісь ну, переїзди, переїхати, можливо, в якийсь інший населений пункт, можливо, навіть окупований, але інший, тому що в Новомиколаївці там буде такий, знаєте, не дуже спокійно буде. Я не хочу вас лякати, але я вам, я завжди кажу так, я говорю правду, яка вона не гірка і є. Можливо, ми зараз, ну от, але там щось взагалі, там щось буде літіти, щось пролітати. І, на жаль, я не бачу, щоб воно збивалось, розумієте? Тобто збив... збивань я не бачу. Тобто якісь П П О, воно не спрацьовує. Куди воно летить? Ну, куди летить. Ось так. Так, дивимося Балки. Теж Запорізької області. Давайте одне відео зробимо. Село Балки і Новомиколаївку. Новомиколаївку ми подивилися. Новомиколаївці треба, ну, бути готовим до того, що будуть а, якісь військові дії саме в вашому селі. Так, Балки, село Балки. Не знаю, що це за село Балки. Давайте подивимося. Окуповане також, мені кажуть. Село Балки окуповане також, страшний суд. Так, е, село Балки трошечки раніше буде, я так думаю, що звільнене, ніж... Да, трошечки раніше, ніж Новомиколаївка. Новомиколаївка там якось довго ще буде, мусолить будуть. А Балки воно буде трошечки швидше. По страшному суду. Дивіться, план визволення Новомиколаївки вже, ой, цю, вибачте, Балки, так, тільки що дивилась Новомиколаївку. Визволення села Балки, воно вже, воно як, знаєте, воно буде як після визволення якогось міста, яке біля, от, біля села. Щоб сказати, що у вас там щось таке відбувається, ну, от якісь військові дії, там, бомбьожки, я б так не сказала. Я б так не сказала. А по референдуму, по референдуму, який був, можу сказати, що ті е, люди, які в ньому приймали участь, получать своє. Ось так. Так, що ще може бути? Можливо, з повітря руйнування якихось об'єктів. Але це буде більш схоже, знаєте, як на руйнування якоїсь, можливо, магістралі чи щось такого, що, ну, не, ну, десь біля вас, не в, не в, не в вашому селі. Руйнування якось, щоб не дати зігрітися от зимою, наприклад, от щось в цьому випадку. Так, далі, принцеса Пентаклів. Ви знаєте, у вас по селу руйнувань, я думаю, що ну, от таких руйнувань, як в Новомиколаївці, не буде. Ви якось, знаєте, як в стороні, десь біля великого міста, але в стороні. А Новомиколаївка там на перетині. І, в принципі, уже зірка по визволенню у вас уже є. Тобто там ще, ну, ще трошечки його дожмуть. Але навіть королева час щось, щось приноситься таке для... Да, там почекайте, трошки почекайте. Уже рух пішов. Рух пішов до перемоги. Чекайте. І мах, ми там будемо в хорошій позиції. Карти не перекидаю, щоб ніхто не прочитував. Так, єдине, що може бути, там можуть бути прольоти, тобто десь щось зверху пролетить. Ну, це ж війна, ви ж розумієте. Ситуація якась з приводу колаборантів, вона там трошки така буде, але правосуддя візьме свій верх. І всім буде по страшному суду. Ну, ви знаєте, там в селі як не особо вас там і кошмарять, там якось більш м, вільна зона, знаєте, так, ну, воно маленьке, не дуже велике. І я думаю, що вас там точно не кошмарять.
Зараз ще раз подивлюсь. Жінка. Жінка, яка отримала гроші, намалювала там всяку вам ерунду. Піде за грати ця жінка. Денежку взяла. Да, тільки з приходом цього вона піде. А вас, дивіться, вас лякають, лякають, лякають тим, що якщо піде українські е, м, солдати і м, Україна піде через балки, вам, е, вас лякають е, з руйнуванням, я так розумію, що руйнуванням великим, боже, що це може бути? Ну, що будуть е, бойові дії, і вас лякають тим, що буде, ну, буде прилітати і буде зруйновано щось біля вас. Що це може бути зруйноване? Е, Все, я зрозуміла. Це, я так розумію, Енергодар. Це що буде, будуть руйнування Енергодару. Ну, ми ж не такі дебіли, як некоторі. Ні, і вас це все пригнічує. Ні, я думаю, що там руйнування зараз для того, щоб їх цих всіх про, про, пробомбить, у нас трошечки недостатній ресурс, але він уже, він уже в дорозі. Так, е, в селі будьте готові, що почнуть у вас, е, можуть красти. Тому красти почати. Але там, щоб його про, про, звільнити, от навіть місто, яке там, Енергодар, так, то недостатньо. Але все буде, воно вже є, вони вже в дорозі, так що все буде добре. Е, Єдине, що я вам хочу сказати, що скоро вже у вас там буде перемога. Так що не на цьому тижні, зрозумійте, не на цьому тижні, але ось-ось-ось все там буде вирішено. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть в приватні повідомлення, пишіть, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Всім дуже вдячна, дякую.